Зверніть увагу на цей графік. Це графік дотацій київського метрополітену з бюджету міста останні десять років. Тут чітко видно і будівництво станцій Теремки та Іподром, і фінансування метро на Виноградар. Згідно з цим графіком, київський метрополітен щорічно регулярно дофінансовується, адже йому своїх прибутків не вистачає на покриття усіх необхідних робіт, не враховуючи будівництво нових тунелей. Побачивши цей графік, я вирішив дослідити, а скільки взагалі за останні роки було виділено коштів на київський, дніпровський та харківський метрополітени, та чи справді кошти були направлені на необхідні потреби. Спойлер – зовсім ні, адже згадане метро на Виноградар досі не відкрите. Там є що розповісти, та ця тема мене особисто дуже цікавить, адже метро прямо біля мого дому мало функціонувати ще чотири роки тому. А з останніми новинами про закриття шести станцій синьої гілки та висновками експертів про необхідність будувати новий тунель, вже й не віриться, що колись обіцяне метро на Виноградар чи Троєщину з'явиться. Отже, у цьому відео я підсумую, скільки коштів за останні десятки років ми витратили та що збудували. Або ж навпаки. З вами канал Вільний Погляд, попрошу підписатись на канал, поставити лайк авансом та відвідати наш телеграм-канал про бізнес. Там багато цікавих новин про бізнес, як не дивно. Поїхали! Перш ніж критикувати нечесних чиновників та непорядних підрядників, варто зрозуміти взагалі, що себе представляє сучасний метрополітен та за якою моделлю він працює. В принципі, підземка – це найважливіша транспортна артерія будь-якого великого міста, особливо на кшталт Києва, Лондона чи Нью-Йорка з постійними заторами. А існування такої організації – це не зовсім прибуткова справа. Будувати нові перегони, станції та обслуговувати рухомі склади – це дуже дороге задоволення, та буквально грошей воно особливо не приносить, але це і не є головною метою підприємства. Метро розвиває інфраструктуру міста, а особливо його прилеглі території, адже доставатись до центру міста стає однаково зручно з будь-якого кінця, що в свою чергу спонукає забудовників та підприємців вибирати більш віддалені частини міста з метою здешевити квадратні метри, а це в свою чергу, як ви розумієте, надає можливість придбати більш дешеве житло. Думаю, ви зрозуміли. Але з цією класною фауною важливості підземки в Україні це ще й класна дотаційна яма, в яку регулярно можна вливати мільйони, якщо не мільярди гривень, та особливо не паритись про якісь там звіти, терміни чи навіть правила будівництва та експлуатації. Наслідок останнього відчули принаймні двадцять відсотків киян, що живуть у Солом'янському та Голосіївському районі, де внаслідок критичних порушень у будівництві та не менш критичних порушень у експлуатації закрили шість станцій, що щодня обслуговувало принаймні триста тисяч людей. Я до цієї історії повернусь трішки пізніше, там є що розказати. Буде цікаво послухати особливо тим, хто сильно не вникав, чому так сталося та що з цим робити. Отже, повертаємось до відмиву грошей. Київську підземку я залишу на трішки пізніше. Якщо цікава тільки вона, перемотуйте по таймкодам в описі відео.
Окрім київського метро, є не менш важливі цікаві теми, як от, наприклад, Дніпровський метрополітен. Пояснювати особливо, чому він не популярний, я не буду. Коротко, якщо хтось не розуміє, чому так сталося, я поясню. Його планували будувати ще у сімдесятих, а будували у дев'яностих. Та так вийшло, що усі нині існуючі станції об'єднують промислові зони, де житлових масивів особливо то немає. Якщо серед моїх глядачів є дніпряни, напишіть у коменти, чи користуєтесь ви підземкою. Так ось, ще у шістнадцятому році за ініціативою того самого Коломойського, не можу про нього не згадати, адже на моєму каналі він як особливий гість, то за ініціативою Порошенка почались розмови про розвиток транспортної інфраструктури Дніпра. Тоді було запроваджено важливе рішення про початок підготовки до будівництва нових трьох станцій метро у Дніпрі, що мали з'єднувати якраз ті самі промислові зони з центром міста та таким чином бодай трішки захопити нових пасажирів, адже у певні періоди року щоденний пасажиропотік нижче, ніж число працівників. Тоді ж у шістнадцятому році Дніпровська міська рада отримала такий собі кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку на початок будівництва. Провели тендер та право на прокопку нових перегонів отримала турецька компанія «Лімак». Обіцяли вони тоді завершити будівництво вже у дев'ятнадцятому році, проте через певні особливі проблеми у дев'ятнадцятому році тільки почалось будівництво. Залучило, до речі, триста мільйонів доларів. Звичайно, містяни були обурені, мовляв, гроші передали, а роботу навіть не почали. Та їх бодай як заспокоїв тодішній заступник голови міста Михайло Лисенко. Він заявив, що нові станції запрацюють до двадцять третього року. Проте, як відомо, почалась війна, та турецька Лімак, зібравши, як то кажуть, манатки, благополучно покинула країну, не добудувавши об'єкт. До речі, в зв'язку з тим, що нові тунелі законсервували просто посеред роботи, зараз існує велика небезпека обвалу існуючих тунелів через особливість ґрунту місцевості, та будинки прямо у центрі міста можуть піти під землю. Але, мабуть, скоро роботи відновлять, адже у минулому році Верховною Радою було запроваджено субвенцію Дніпровському метрополітену майже на чотири з половиною мільярди гривень, щоб закінчити будівництво. Проте новий тендер ще не проводився в зв'язку з відсутністю кандидатів. До речі, коли перший тендер виграла турецька Лімак, її головним конкурентом була Київметробуд, що згодом не добудує метро у Києві та кине об'єкт приблизно так само, як і Лімак. Тому, як бачите, чи то закордонний підрядник, чи наш, особливої різниці немає. Напевно, навіть бюджет однаково виводять в офшори. Переходимо далі, на черзі харківський метрополітен. Можливо, я якось бігло переповідаю усі скандали з цими організаціями. Однозначно, там було ще повно розпилів по декілька десятків мільйонів гривень, але я взяв просто найгучніші факти. Причина тому, що до десятого року виділення коштів міськими бюджетами не сильно цифровізувалося, та інформації про це зараз у інтернеті мало. ЗМІ тоді було сильно лояльне, та якось про розпил грошей говорити було не прийнято. Тому попрошу вас написати у коментарі, чи знаєте ви ще щось, буде цікаво почитати. Так ось, на відміну від Дніпровського метро, харківське наче як досить популярне серед містян. Воно, по-перше, і набагато старіше і охоплює більшу частину міста, і, що не менш важливо, потрібну частину. Так ось, ще до повномасштабного вторгнення Державне підприємство «Харківський метрополітен» отримало кредит від того ж Європейського банку на будівництво нових станцій. Певну частину вже потратили на аналіз ґрунту та всяке таке, але в результаті тендер не провели через війну, та інші гроші не встигли дійти до підрядника. Нещодавно стало відомо, що держава дофінансує будівництво одним мільярдом гривень. Станеться це вже у першому-другому кварталі двадцять четвертого року. До речі, одну історію я все-таки накопав. Сталася вона ще за часів Януковича. Харківська підземка до Євро двадцять дванадцять провела тендер на закупівлю лавочок на одну із станцій. Тоді тендер виграла організація, що займається виробництвом пластмасових каналізаційних люків. Та вона продала десять лавочок метрополітену по десять тисяч доларів кожна. Ось так вони, до речі, виглядають. Йдемо далі. Найцікавіший герой сьогоднішнього відео – це київський метрополітен. Перше, це, звичайно, те, що це головне метро країни, а друге, що на ньому відмили, напевно, рекордні гроші. Звичайно, це не те, що Укрзалізниці, про неї теж є відео на каналі, проте все одно регулярні метро на Троєщину та на Виноградар фінансуються мільйонами, а іноді мільярдами. Ані першого, ані другого ми все ще не отримали, до речі. Так, наприклад, про метро на Троєщину говорять ще з дев'яностих, а перші гроші заклали лише у дванадцятому році. Тоді фінансування передбачало п'ятнадцять мільйонів гривень. Планувалось почати будівництво нової гілки метро, що з'єднувало передмістя, Троєщину та Поділля, таким чином розгрузивши навантаження на центр та Оболонь, адже на Троєщині проживають до сьогоднішній день щонайменш чотириста тисяч осіб. Провели перший аналіз та ідею благополучно закинули. Повернулись до неї лише у двадцять першому році. Профінансували ще тридцять мільйонів гривень та знову закинули. Будівництво так і не було почато. Нещодавно до ситуації з синьою гілкою вспливали розмови про можливий початок будівництва, але це були лише розмови, адже висить і досі недобудований об'єкт – станції Мостицька та проспект на Виноградарі. Це справді рекордсмен недострой навіть по українським міркам, адже про початок будівництва заговорив Кличко ще у далекому шістнадцятому році з фінансуванням ста мільйонів гривень. Тоді якраз і почалось будівництво Варшавського мікрорайону, що передбачало масштабний розвиток цієї частини міста. Будували нові квартири, до речі, девелоперські компанії людей, наближених до самого Кличка. Та здавалося б, наче цей факт навпаки мав спонукати до швидкого закінчення будівництва та запуску перегонів. Там навіть закладали, що буде розмежування після Мостицької на Виноградар та окремо на Варшавську. Але по плану будівництва ще мало закінчитись п'ять років тому, у дев'ятнадцятому році. Тоді його відтермінували спочатку до двадцять першого, потім до двадцять третього року. А протягом цього періоду стабільно виділялись кошти. У вісімнадцятому році два з половиною мільярди гривень, а у дев'ятнадцятому півтора мільярди, та ще майже триста мільйонів у двадцять другому. Проте з початком повномасштабного вторгнення відомий підрядник «Київметробуд», що збудував усю підземку Києва за часів незалежності, просто вкрав гроші та в односторонньому порядку розітнув договір. Звичайно, благополучно забравши усі гроші, що йому перерахували до цього. Спочатку він просто морозився, говорив, мовляв, перебої зі світлом заважають, потім, що важко знайти працівників, А в результаті пропав з радарів та нікому нічого не пояснював. Ну, принаймні у інформаційному просторі подаються так. Альтернативна думка, що потрібні люди отримували регулярні відкати та закривали очі на те, що все відбувається сильно не в терміни. Перегін між станціями Сирець-Мостицька справді збудували, його робили підземним шляхом, застосовуючи прохідну машину, а перегін між станціями Мостицька Проспект Правди планували будувати відкритим шляхом. Там закладка не глибока, проте з необхідних робіт поставили лише зелений паркан. Ось так, до речі, виглядає вестибюль майбутньої минулої станції Проспект Правди. Я у сусідньому домі живу більше року і з певністю можу сказати, що ніяких робіт по будівництву ні тут, ні трішки ближче до Сирця взагалі не проводили. Нещодавно К М Д А заявили, що вже проводять новий геоаналіз та скоро оголосять про новий тендер, а це значить, що знову виділять декілька мільярдів гривень з бюджету. А тепер переходимо до не менш важливого та ще більш гучного скандалу з київським метрополітеном. Шість станцій метро на Голосіїві та Теремки закрили. Якщо коротко, то причини дві. Згаданий раніше Київметробуд збудував перегони з порушеннями. У мого знайомого батько працював на будівництві цих тунелей. Він каже, що ще під час підготовчих робіт ділянки постійно підтоплювали через річку Либідь, у руслі якої і будували тунелі. Він каже, що ще під час підготовчих робіт ділянки постійно підтоплювали через річку Либідь, у руслі якої і будували тунелі, та увесь час у ґрунті біля перегонів були встановлені дренажні насоси, що відкачували воду від тунелів. Та, як каже цей батько знайомого, одразу після запуску шляху на ці споруди забили. Та ось воно і прорвало. Це, в принципі, і друга причина. Не знаю, наскільки це достовірна інформація, але певні інженери кажуть, що такого роду конструкції не ламаються миттєво. Мовляв, це довгорічний вплив, та думка, що багато років конструкцію не обслуговували, вже не сильно то й думка, а скоріше високоймовірне припущення. Я коли писав сценарій до цього відео, мені чомусь нагадався фільм «Метро», де тунель затопили через близькість до річки, але він російський, тому рекомендувати вам я його не буду. Так ось, станцію закрили, спочатку говорили, що знадобиться принаймні півроку на ремонт, а зараз говорять, що, скоріш за все, ремонту не буде, буде будівництво нового тунелю. Проте, хто його здійснить, ще невідомо. Турецькі партнери ще Дніпровські не добудували, а наш Київметробуд благополучно відпочиває десь у Каннах. До речі, на цій самій гілці між станціями Почайна та Тараса Шевченка також тунель потребує ремонту. Там наче це як наслідок будівництва Т Ц Дрімтаун прямо над тунелем. Але будували їх разом та у конструкцію мали закладати цей факт. Що там відбувається та буде відбуватись, це окреме питання, яке потребує більш глибокого аналізу. В будь-якому випадку сподіваємось, що перш ніж відріжуть Оболонь від міста, зремонтують Деміївсько-Теремківську ділянку та добудують метро на Виноградарі. Принаймні, нехай гроші завчасно на це не виділяють. Знаємо ми, чим це закінчується. Отже, сподіваюсь, відео вам було цікаво. Я погоджуюсь з тим, що багато історій я впустив, впевнений, що з будівництвом тієї ж самої Оболонської ділянки теж було не все так просто, та й у Харкові якось я скупо прийшовся. Напишіть у коментарі, якщо ви знаєте ще якісь історії. Дякую за перегляд відео, поставте лайк, якщо було цікаво, підпишіться на канал та заходьте до нас у Телеграм. Там теж цікавий канал про бізнес. До зустрічі та слава Україні!